Олена Вовчук. Я приїхала до вас із Рівненської області, із мальовничого невеличкого села Заозер'я Вараського району. Мені 41 рік, і клітинне харчування я вживаю сьогодні рівно один рік. І що хочу сказати, що я жодного дня не пошкодувала, що я їм таке клітинне харчування. Результати відчула із першої четвертинки вживаної зеленої капсули. Це такий приплив сили, енергії, який я не мала протягом 10 років. Ну, коротенько скажу, що в мене було. У мене була в 2015 році онкологія. У мене була складна операція по видаленню пухлини в кишківнику, потім 6 хіміотерапій. І ви, як розумієте, які після цього я мала наслідки. Але зараз я хочу сказати про результати, що
Не переживайте.
Не переживайте.
Дуже переживайте. Угу.
в мене пройшли саме головне, це отака депресія, яка мене дуже, дуже не мучила.
Не можу говорити.
Від того перестала боліти голова, перестало тиск налагодився. Далі пройшла хронічна втома, великий приплив сил та енергії. Я стала робити те, чого не робила багато років, стала допомагати по господарству, так як живемо в селі. У мене пройшов хронічний гайморит. Я постійно після операції вживала знеболюючі. Зараз я не майже, а рік, я аптечних препаратів не майже, а зовсім не вживаю. У мене <clears throat> пройшли, зараз хвилююсь трошки.
Давайте підтримаємо.
Хронічний піелонефрит не турбує, хронічний холецистит не турбує, не турбує <clears throat> хронічний цистит. Також дуже боліла спина, <clears throat> був остеохондроз попереково-крижового відділу хребта. Одним словом, мене боліло <laughs> майже все. Зараз, дякувати Богу, в мене все добре. І ще хочу сказати один такий результат. З самого дитинства в мене <clears throat> була така алергія сезонна, от літо, весна, в мене постійні нежить, свербіж очей, носоглотки. Зараз я можу сказати, що на час такий період в мене жодного такого приступу не було. Також ще один такий результат.
У мене після операції у черевній порожнині спостерігався лімфовузол, і він так потрошки збільшувався. І от на кінець останнього обстеження він був 11 мм. І за півроку вживання зеленої капсули, і ще також я потім підключила нічні капсули, робила обстеження цього лімфовузла, в мене зараз не реалізується.